Доброго ранку, вінничани! З вами ваш агент 103 Андрій Шиманський. Зараз стало холодно, тому, я думаю, всім цікаво, як уникнути переохолодження. Отже, переохолодження – це зниження температури тіла організму під дією холоду. В першу чергу холод вражає мікроциркуляторне русло, наші маленькі судинки, призводячи до їх спазму. Таким чином, ті тканини, які знаходяться далеко від серця, це наші руки, ноги, вушка, носик, вони починають страждати від нестачі кисню, а також поживних речовин. Також, коли нам холодно, всі процеси в організмі сповільнюються. Саме тому організм намагається в першу чергу зігрітися. І перші симптоми переохолодження будуть спазм судин, ми стаємо бліді, нам хочеться сховатися, зменшити площу тіла, а також з'являється тремор, озноб. Починає включатися робота м'язів, які намагаються зігріти організм. Якщо дія холоду більш тривала, цього не вистачає, вже наші тканини починають страждати від нестачі кисню. З'являється синюшність. Це синюшність губ, синюшність рук та ніг. Якщо дія холоду досить тривала, або дія холод локальна, тобто ми в цілому гарно одягнуті, але не одягнули рукавички, може виникати більш глибше ураження наших тканин, обмороження. Це вже йде змертвління тканин різних ступенів важкості. Якщо холод діє далі, людина стає млява, сонлива, їй перестає хотітись рухатись, не вистачає сил, і людина помаленьку-помаленьку загружається і засинає. Ну і звісно, після цього, якщо не надати людині допомогу, людина може мати летальний наслідок. Тому холод – це є дуже-дуже небезпечно. Що робити, щоб не замерзнути? В першу чергу пам'ятаємо, потрібно тепло одягатися. Пам'ятайте про правила багатошаровості, та кожен наступний шар утримує температуру тіла. Також використовуйте термобілизну, намагайтесь багато рухатись, обов'язково гарно їжте. Пам'ятаєте наш ефір, де ми говорили про їжу, щоб зігрітися. Також тепле пиття. Все це допоможе організму зігрітися та не втрачати температуру. Якщо ви вже переохолодилися, відчуваєте, що у вас з'являється озноб, ви досить тривало знаходитесь на холоді, в першу чергу потрібно спробувати зігрітися. Якщо є доступ до тепла, потрібно цим користуватися. У нас є зараз пункти обігріву, пункти незламності. Це може бути просто теплий напій, чи потрібно більш активніше рухатись для того, щоб зігрітися. Звісно, що більш важчі випадки переохолодження або, не дай Бог, обмородження, вони вже потребують до звернення до лікарні. Тому бажаю, щоб вам цієї зими було тепло, все буде Україна!